Які є плюси і мінуси визнання фізичної особи банкротом? Давайте розберемо. Щодо плюсів. По-перше, це повне списання боргів після саме визнання особи банкротом. Захист від колекторів і кредиторів. На час розгляду даної справи, відповідно, призупиняються всі нарахування відсотків, штрафи та пеня. І, відповідно, всі виконавчі провадження також зупиняються. І саме головне – це можливість почати з чистого аркуша без фінансового тягаря. І щодо мінусів. Відповідно, самий головний мінус даної процедури – це те, що вона потребує великого фінансового навантаження на особу. Дана процедура, вона є не безкоштовною і, відповідно, потрібно фінансові вкладення, щоб визнати дану особу банкротом. Протягом 5 років визнання особи банкротом вона повинна повідомляти будь-які кредитні банки задля того, щоб взяти, наприклад, кредит, відповідно укласти договір на позику або ж договір під заставу. Повинна обов'язково надавати документи і повідомляти про те, що її визнало банкротом. І також одним із головних мінусів даної процедури є те, що фізичну особу, яку було визнано банкротом, вона не має такої як бездоганної ділової репутації протягом 3 років після визнання даної особи банкротом. Протягом 5 років дана особа не має права подаватись повторно на банкротство. Також протягом 5 років після визнання даної особи банкротом вона не може придбати майно. Одним із мінусів також даної процедури є те, що ви втрачаєте частину майна. Наприклад, дане майно, яке не підпадає під захист, це друге житло, другий автомобіль, відповідно, його арбітражний суд і арбітражний керуючий обов'язково виставить на продаж і в реалізації саме погашення даних боргів. Якщо з приводу саме приховання даного майна ви його просто подаруєте другій особі або продасте, відповідно, цей факт буде обов'язково виявлено. Буде вважати, що ви умисно приховали дане майно. І також, можливо, що у даному випадку щодо реалізації права на банкротство вам буде відмовлено. Також одним із мінусів це буде складність влаштуватись на роботу, так як обов'язково банкрот, відповідно, зобов'язаний повідомити роботодавця, що він був визнаний банкротом. А для того, щоб зрозуміти виключно для вашої ситуації, чи вигідно вам ставати банкротом, чи можна вирішити дане питання саме по вигідних умовах закрити ваші кредити, ви можете звернутися на безкоштовну консультацію до нашого адвокатського об'єднання «Правда».